Кажуть, кажуть, що преса, то сука, ні преса, я бачив, то пес. Кажуть, вона продажна, але ти її купляєш, сам у руки береш. Перед виборами так бреше, що ти іде. Гітара розстроєна і без однієї струни. Але то є нічого, бо про пресу співаємо ми. Державна преса хвалить чиновників, тих, чиїх вона є, а незалежна слухає того, в чиїх руках вона є. Бреше, як пес Сірко, каже, що не брехня, каже, що то реклама. Каже, слухай, ми мусимо якось виживати, виживати, лиш би душу свою не продати. Є деякі чесні журналісти, чи ти бачив чесну пресу? Я бачив чесні газети, але без грошей. Могли довго існувати, їх швидко накривало. Не пікай, я сказав, погода. Купи собі газету, телевізор собі купи, а ще краще, купи собі ЗМІ. Засіб масової інформації. І бреши. Скільки влізе бреши. Ой, не бреши. Якщо брехню сто раз по телевізору показати, вона мусить правдою стати. Ось і потрапляють твої мізки під прес. Ось і після того, що преса не сука, що преса демократії сторожовий пес. Дринди-тинди, не будь пістилкою, не будь газетою, не думай екраном. Увімкни себе, думай сам своєю головою. Дринди-тинди. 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 Дринди. А може, щоб людей не дурити? Може, треба політичну рекламу у медіа геть заборонити? Дринди-тинди. Так ні. Тоді буде усюди. Сука джинса, сука джинса, сука джинса. Дринди-тинди. Дринди-тинди. Бо тільки цим преса може собі заробити. Є ж десь у світі чесні дівчата. Дринди-тинди.
Дрин-дин-дин. Гей. Чесні хлопці теж десь є. Дрин-дин-дин. Гей. Знайди їх у медіа і панові їх покажи. Дрин-дин-дин. Дрин-дин-дин. Гей. Адже набридають пики старі, свіжі, також хочуть красиво жити. Пан захоче і вас прикупити. Гей. Твої. Чому так часом стається, що борешся ти за правдиві чи мнимі ідеали свої? Гей, я, гей. Навіть за це гинуть хлопці, друзі твої. Гей. А потім ти бачиш, що нічого не змінилось, що замість однієї інша банда прийшла. Інша банда прийшла. А може, вона і не йшла? Для обману поміняла кількох осіб. Ти навіть сам узаконити це їм допоміг. Сам узаконити їм це допоміг. Як? Бо за персони їхні, за правилами їхніми. Хіба не ти на цей вибори голосував? Гей-я, гей. Медіа, телевізор, газети, радіо, інтернет, всяка різна інша фігня, сам знаєш яка. Це зброя. В чиїх руках вона тепер? В чиїх руках вона? Не вмикай нікчемних каналів, не бери у руки брудних газет. Ними зомбують тебе, ними знищують, знищують, знищують тебе.